Ріст м'язів на рослинному харчуванні. Є основні три аргументи, котрі намагаються прихильники традиційного харчування нам розказувати, чому, наприклад, вегани, сироїди, ну, взагалом люди, котрі дотримуються рослинного харчування, вони не можуть, ну, набирати м'язи чи набирати достатню кількість м'язів, щоб виглядати не худим дрищом, да, котрий ходить по дорозі за вітром, куди вітер, туди й він, а нормально мати нормальне атлетичне тіло, котре, ну, і гарно естетично, і плюс воно функціо... ну, нормально по функціоналу. Тобто ти можеш і штангу нормально підняти, і, там, і марафон пробігти достатньо швидко. І е, це три основні аргументи, котрі, на, по-перше, це, е, що рослинний білок, він неповноцінний. Про це я повністю знімав, ну не те, що велике відео, але повноцінне відео. Саме перше на цьому каналі опубліковано. Ссылку я залишу в описі під цим відео на то відео про білок, де я поясню, чому рослинний білок більш повноцінний, ніж білок тваринний. Ось. Це перший аргумент. Другий аргумент – це відсутність сил, енергії. Ну, тобто, багато хто різко переходить на рослинне харчування, і перший час вони відчувають, ну, втому. У них дуже мало сил, енергії, бажання, і тому і штангу він не може підняти, і побігти не може, і тому подібне. І, ну, є такі люди, дійсно. Я, до мене е, достатньо часто звертаються люди, у котрих недостаток енергії. І е, якщо це було не так сильно помітно на традиційному харчуванні, бо там люди, ну, вони думали, що так повинно бути. А тут же ж всі е, прихильники рослинного харчування розповідають, що, ну, у них дуже багато енергії. А людина переходить на рослинне харчування, і у неї немає енергії. І ніхто їй не пояснив а, початково, що якщо він а, не буде, не збалансує свій раціон харчування, не підлаштує свій образ життя під о, рослинну дієту, ну це навіть не дієта, це образ життя. Під рослинне, <laughs> рослинне, під такий образ життя, щоб нікого не вбивати для того, щоб поїсти. Ось. І людина неправильно переходить, вона чи це робить різко, чи е, не збалансовує свій раціон харчування, чи ще якісь моменти, чи перед переходом на рослинне харчування вона не вирішила свої давні болячки, і тут під час переходу вони повернулися, чи а, активізувалися, і людина себе почуває дуже погано. І тому, звичайно, в такому стані ти, ну, не про яку гарну фізичну форму не може йти і справа. Тому треба спочатку вирішити і розібратися зі своїм раціоном харчування, зі своїм образом життя і тими хворобами, котрі ти набув іще, ну, з самого дитинства, мабуть, їх набував. Частіше за все це так і виходить. Ну і третій аргумент – це те, що, ну, м'язи, от чомусь, ну, навіть якщо білок нормальний, там більш-менш повноцінний рослини, то от, ну, м'язи чомусь вони не наростають, не набираються там, і взагалі багато хто втрачає велику кількість ваги, переходячи на рослинне харчування.
І е, люди, тут е, проблема не в тому, що коли ти переходиш на рослинне харчування, у тебе м'язи здуваються, да, уходять, там, згорають. Ні, тут проблема в іншому, що ти коли був на традиційному харчуванні, у тебе була велика кількість жиру в організмі. Тобто а, мінімальна кількість жиру в організмі, котра потрібна для нормального функціонування, це десь сім-вісім відсотків від е, всієї маси тіла. А у людей на традиційному харчуванні зазвичай це двадцять-двадцять п'ять відсотків. І це ми кажемо про чоловіків, бо у жінок нормальна кількість жиру в тілі повинна бути для нормального функціонування десь п'ятнадцять-сімнадцять до двадцяти відсотків жиру в організмі. У них трішки по-іншому влаштован організм, ну і саме функціонування його. Ось. А на традиційному харчуванні, ну, у жінок, буде десь двадцять п'ять до тридцяти відсотків жиру. Це не означає, що вони такі жирні ходять. Ні. Це може бути а, вісцеральний жир, тобто навколо органів жир, котрий ми навіть не бачимо. Шкіра може бути тонка, а там жир може бути, котрий ми не бачимо і не знаємо, що він є. Але він є. Ось. І тому, коли людина переходить на збалансоване рослинне харчування, то, звичайно, весь зайвий жир буде уходити. І візуально це дуже помітно, тому що починають промальовуватись такі наші м'язи, якщо вони були, да, якщо ти до цього займався спортом і щось у тебе було з м'язів. Бо зазвичай люди, котрі, ну, чоловіки, котрі йдуть в качалку, вони починають багато їсти, набирають зайву вагу, жир набирають, ну і при цьому качаються, і вони думають, що це вони м'язи накачали, але ні, вони просто набрали жиру, і тому і силові ростуть, бо чим вища вага тіла, тим легше підіймати більшу вагу тіла, ой, вагу спорядження, тієї штанги, наприклад. І тут багато таких нюансів, але, друзі, я вже багато разів доводив на своєму прикладі, на прикладі своїх клієнтів, що набирати м'язи на рослинному харчуванні не те, що важко, а це легко і навіть легше, ніж на традиційному харчуванні. Бо якщо ти щось набираєш на рослинному харчуванні, то це сто відсотків м'язи, жир набрати, ну, це дуже важко. Якщо ти, ти тільки будеш їсти одні макарони та картошку з хлібопекарськими виробами, тоді да, ти зможеш набрати, ну, типу на рослинному харчуванні, якщо це можна так назвати, а, жир. В усьому іншому, якщо у тебе збалансований раціон, достатня кількість білків, жирів, вуглеводів, клітковини в раціоні, у тебе постійно є фізичне навантаження, будь-яке, що тобі подобається, чи біг, чи там кросфіт, чи якісь силові вправи, чи танці, чи ну, будь-що. Тоді у тебе будуть м'язи формуватися. І, звичайно, якщо ти будеш тільки качати м'язи, то м'язи будуть більш помітні і більш швидше рости, ніж якщо ти будеш бігати, наприклад. Але і в тому, і в тому випадку у тебе буде якась кількість м'язів. І це буде видно, бо в тебе дуже низька кількість жиру буде, а м'язи будуть видні, гарні, красиві, естетично красиві, а не коли там приходиш в качалку, а там чоловік із таким пузом. Кажу, ну я ж качаюсь уже десять років, де мої м'язи, тільки пузо росте.
Ось, тому на своєму прикладі я вже багато разів показував, я буду іще показувати. От подивіться мої фото до, після, а, як я от в цьому році виглядаю. Мій ріст сто вісімдесят чотири сантиметри, моя вага, а, ось на фото, на відео, а, вісімдесят сім кілограм. Зараз трішки менше, десь вісімдесят чотири кілограми, але це зумовлено тим, що я почав дуже багато бігати. Тобто менше робити фізичні вправи, силові вправи, більше бігати. Я вже про це розповідав, бігаю зараз багато, мені це подобається. Це у мене така періодизація навантажень. Тобто якийсь час я, наприклад, багато роблю силових вправ, набираю м'язи, потім якийсь час я там займаюся чи лижами, чи велоспортом, чи бігом. Тобто перез-, як, знімаю, навантажу свій організм різноманітним навантаженням фізичним. Ось, мені це подобається. Тому ось так. Е, і до всього цього моя вага була сімдесят вісім кілограм. Тобто, а найбільша моя вага з вмісту жиру в організмі, там сім і чотири, здається, я прикріплю фото, де я на приборах виміряв кількість свого жиру в організмі. Тоді моя вага була дев'яносто один кілограм, тобто з сімдесяти восьми кілограм я доходив до дев'яноста одного кілограма сухої мишечної ваги, м'язової ваги. Ось, і це на рослинному харчуванні. І ще я вам <laughs> скажу, що це не веганство навіть було, це було росл-, сироїдіння. Тобто я їв все без термооброб-, ну, обробки, тобто я нічого не готував, ну як в принципі і зараз. І е, на веганстві, коли ти ще щось вариш, тоді ще легше набирати вагу, бо в тебе більш калорійна їжа, ніж на сироїдінні, наприклад. Ось. Але все ж таки на своєму прикладі я показав, що це можливо. І постійно я показую те ж саме на прикладах своїх клієнтів, котрі до мене звертаються, котрі приходять до мене на супроводження, на консультації. Це все їх я показую в Інстаграмі. Але, можливо, і сюди щось добавлю, покажу вам, бо не у всіх у вас, як виявилось, є Інстаграм, і не всі із вас підписані на мене там. Ось ссылки, що я залишив на свій Інстаграм, на свій Телеграм-канал, в котрому я вже опублікував свій раціон дня. Ось як я обіцяв в минулому відео, все там є. Хто додався в групу, велике вам дякую. Хто ще не додався, додавайтесь в ту групу. Там буде, окрім мого розпорядку дня, ще багато-багато іншої інформації, цінної, котрої, ну, я не можу тут розповісти і показати. Там буде більш пошагові інструкції по діям на ту чи іншу тему. Ось, дякую за увагу. Сподіваюсь, хоч на деякі питання я відповів. Якщо на якісь питання важливі я не відповів, напишіть ці питання в коментарях. Якщо вам відео сподобалось, поставте, звичайно, вподобайку, допоможіть мені в поширенні цього відео, підписуйтесь на канал і до, до нової зустрічі!